Hello, my dear Ukrainians! Привіт, шановні українці! п'ятдесят найбільш поширених прикметників в англійській мові. Ви знаєте, мені подобаються прикметники. Вони експресивні, вони дуже часто описують характер людини або фізичні якості предмета. Вони яскраві. І сьогодні ми з вами будемо вивчати п'ятдесят таких найбільш вживаних прикметників. От печете ви пиріжки, готовитеся ви до свят, або їдете ви машиною і не знаєте, що послухати. От давайте вивчати прикметники. Я їх буду перекладати, а також буду вживати ці прикметники у реченнях, щоб ви краще розуміли їхнє вживання. Так вам буде легше їх запам'ятати. І ви можете передивлятися це відео декілька разів, щоб добре засвоїти значення кожного слова. З вами Ольга Кармоді, як завжди. І ми на цьому каналі вчимо американську англійську. Перші наші десять прикметників будуть прикметники, які дуже часто вживаються. General adjectives – загальні прикметники. І, звичайно, у нас перше слово є good. Good – добрий. She is a good student. Вона гарна студентка. І, звичайно, ми не будемо казати «вона добра студентка». Це може бути гарна студентка, приємна. Там може бути багато значень цього слова good. Але основне значення це є добрий. Bad – поганий. The weather is bad today. Сьогодні погода погана. Слово bed, зауважте, як воно пишеться, B A D. Якщо там середня буква буде E, B E D, це буде коротке слово bed, і буде воно означати ліжко. А тут довге bad означає поганий. Big – великий. That is a big house. Це великий будинок. Дослівно, це є великий будинок. Small. I saw a small bird. Я бачила малу птаху. Long – довгий. Чуєте закінчення? Long – довгий. This is a long road. Це є довга дорога. Short – короткий. He wrote a short story. Він написав коротке оповідання. Hot – гарячий. The soup is very hot. Е, суп дуже гарячий. Cold – холодний. The water is cold. Вода холодна. І знову ж таки дослівний переклад буде «вода є холодною». Присудок не пропускається в англійській мові. Young – молодий. He is a young boy. Він є молодим хлопцем. Old – старий. My grandfather is very old. Мій дідусь дуже старий. Наступні десять прикметників у нас будуть описові прикметники. Descriptive adjectives. Оце слово описовий, descriptive. Тяжкий прикметник.
New – новий. I bought a new book. Я купила нову книгу. Old-fashioned. She likes old-fashioned dresses. Старомодний old-fashioned. Їй подобаються старомодні плаття. Beautiful – красивий. The flowers are beautiful. Квіти красиві. Ugly. Ugly – це є некрасивий або потворний. That painting is ugly. Е, ця е, картина є потворною. Happy – щасливий. She feels happy today. Вона сьогодні, сьогодні почувається щасливою. Sad – сумний. He looks sad after the game. Він виглядає сумним після гри. After the game. Angry – сердитий. The teacher was angry. Викладач був сердитим. Quiet. Quiet означає тихий. The library is very quiet. Бібліотека дуже тиха. Це може ще означати спокійний. Loud – голосний, шумний. The music is loud. І тут можна перекласти музика голосна або дуже сильна. Loud – голосний. Bright – яскравий. The sun is bright this morning. Сонце цього, цього ранку яскраве. А дослівно буде сонце є яскравим цього ранку. Bright. Наступні десять прикметників у нас будуть quantitative and comparative adjectives. Quantitative – це є кількісний. Від слова quantity. Quantity – це є кількість, а quantitative – кількісний. And comparative – і порівняльні прикметники. Від слова to compare – порівнювати. To compare. Many – багато. There are many books on the shelf. На полиці є багато книжок. І оце слово many, прикметник, буде вживатися з іменниками, які можна порахувати. Книги в нас можна порахувати, і там буде there are many books on the shelf. Few – декілька. Few people came to the party. Декілька людей прийшло на свято. Much – багато. There isn't much water left. Слово much вживається так само, як і many, багато, але much вживається з іменниками, які не можна порахувати. І в нас тут є вода. Не залишилося багато води. Дослівно буде there isn't much water left. Там немає багато води залишеною. Ну, така конструкція не українська. Але не залишилося багато води. Much water. Воду не можна порахувати, і в нас буде прикметник much з водою. Little.
Малий. I have little time. У мене є мало часу. Але дослівно би перекладалося: я маю малий час. Це прикметник little time. More – більше. She needs more pencils. Їй потрібно більше олівців. Less – менше. I want less sugar in my tea. Мені потрібно менше цукру в моєму чаї. Best – найкращий. This is the best day. Це найкращий день. Worst – найгірший. That was the worst job I did. Це була найгірша робота, яку я зробив. Better – кращий. This restaurant is better than that one. Цей ресторан кращий від того. Кращий від того. Подивіться, як порівняння йде. Is better than that one. Fast – швидкий. A lion is fast. Лев швидкий. Наступні десять прикметників описують характер людини. Friendly – дружній. Our neighbors are friendly. Наші сусіди дружні. Mean – підлий. He was mean to his brother. Він був підлим по відношенню до свого брата. Clever – розумний. She gave a clever answer. Вона дала розумну відповідь. Brave – хоробрий. The firefighter was very brave. Пожежник був дуже хоробрим. Lazy – лінивий. My cat is lazy in the afternoon. Мій кіт лінивий е, після обіду. Stupid – дурний. That was a stupid mistake. Це була дурна помилка. Honest – чесний. She is an honest person. Вона є чесною людиною. Kind – добрий. The nurse was kind to the patients. Медсестра була доброю до пацієнтів. Polite – вихований. He is always polite to strangers. З незнайомцями він завжди вихований. Funny – смішний. The clown is funny. Клоун є смішним. He tells a joke. Він розказує е, жарт. Наступні останні десять прикметників е, описують фізичні якості предмета. Heavy – важкий. The box is heavy to carry. Е, The box is heavy to carry означає коробку тяжко нести. Light – легкий. This bag is light and easy to lift. Ця сумка легка і її легко піднімати. Ну, там повторюється слово легкий, легкий. Strong – сильний. He has a strong arm. Він має сильну руку. Weak – слабкий. I felt weak after running. Після е, пробігу я почувався слабким.
Soft – м'який. This pillow is very soft. Ця подушка дуже м'яка. Hard – тяжкий. The test was hard. Екзамен був тяжким або тест був тяжким. Clean – чистий. The kitchen is clean now. Кухня зараз чиста. Dirty – брудний. His shoes are dirty. Його взуття брудне. Tall – високий. The giraffe is a tall animal. Жирафа є високою твариною. Wide – широкий. The river is very wide here. Річка дуже тут широка. Ось такі у нас є п'ятдесят прикметників. Давайте з вами їх разом знову прочитаємо. Я буду читати, а ви перекладайте їх. Якщо ви не знаєте, я через декілька секунд буду вже давати вам переклад. Good. Добрий. Old. Старий. Short. Короткий. Hot. Гарячий. Cold. Холодний. Bad. Поганий. Big. Великий. Small. Малий. Young. Молодий. Old. Старий. Long. Довгий. Short. Короткий. Bright. Яскравий. Loud. Голосний, шумний. Quiet. Тихий. New. Новий. Old-fashioned. Старомодний. Beautiful. Красивий. Happy. Щасливий. Sad. Сумний. Best. Найкращий. Worst. Найгірший. Better. Кращий. Fast. Швидкий. Few. Декілька. Friendly. Дружній. Mean. Підлий. Brave. Хоробрий. Lazy. Лінивий. Honest. Чесний, правдивий. Polite. Вихований. Funny. Смішний. Kind. Добрий. Heavy. Тяжкий. Soft. М'який. Dirty. Брудний. Wide. Широкий. Strong. Сильний. Light. Легкий. Clean. Чистий. Tall. Високий або так, високий. Hard. Тяжкий.
Казочці кінець, а хто слухав, молодець. Вчіть на здоров'я, і ми з вами побачимося. Бувайте!